Як то кажуть жартома, кому море, а кому гори, то цього разу можна сказати кому футбол, а кому волейбол. В неділю 23 листопада, коли погода не дуже милувала оку, приміщення спортивного залу гімназії імені Івана Труша було доволі спекотно. А саме в цей день волейбольна чоловіча команда нашого міста «Єдність» взяла старт у новому сезоні чемпіонату Львівської області з волейболу «Вища ліга». У гості до нас завітала команда «Пустомити» з міста Пустомити. Як завжди, на початку змагання підняли прапор України, привітали учасників. Направду, вболівальники таки давно вже очікували повернення волейболу в наше місто. Їх цього дня було багато, плюс несамовита підтримка фан-сектора створювала атмосферу в залі. З огляду на перебіг подій цієї зустрічі можна було зробити висновок, що рівень волейболу в нашій області щоразу стає вищим. Якщо колись можна було говорити про легких суперників і прохідні поєдинки, то з роками все змінюється. Ця гра була доказом того. З перших хвилин боротьба була напружена. Команди йшли очко в очко, не відпускаючи суперника більше ніж на 2-3 залікових бали. Першу партію «Єдність» поступається з рахунком 22-25. Друга партія була також напружена і видовищна. Цього разу наші спортовці були більш агресивнішими і в підсумку перемагають 25-18. У третій партії команда з Пустомит переломила хід подій, знову перемагає 20-25. Невідомо, що тренер команди «Єдність» сказав в перерві, але четверту партію команда «Єдність» пролетіла з легкістю і шаленим бажанням перемоги, що й засвідчив рахунок 25-10. Вболівальники нервували впродовж усього поєдинку, але вірили в нашу команду. І «Єдність» оправдала довіру, напружена п'ята партія все-таки була за нами. Наші козаки бились за кожен м'яч, і фортуна їх почула. Перемога в п'ятій партії з рахунком 15-12 і загальний рахунок 3-2 на користь команди «Єдність». Вдалий старт нашої команди. Цього дня «Єдність» виступала в такому складі: Олег Ратушняк, Тарас Паньків, Тарас Черняк, Тарас Дучик, Михайло Легчилін, Олександр Калим, Андрій Карпо, Андрій Рафа, Роман Мандзюк, Василь Гуменюк. Ну і тренер Андрій Ковтун. Ще раз подякуємо нашим спортовцям за емоції і побажаємо наступних перемог. Усі учасники цього ігрового дня висловлюють подяку нашим Збройним силам України за можливість змагатися і перемагати. Слава Україні! Героям слава!